Друзі, вітаю вас на каналі. Дуже популярні товари фірми Xiaomi та її суббрендів. Тому я вирішив спробувати запустити рубрику "Товари Xiaomi" і назвати її "Фанат Xiaomi Україна" або просто "Фанат Xiaomi". Я ще не приділився, як краще. А ми почнемо нашу рубрику із ось такого ось телефона Redmi Note 14, який попав до мене в руки. Можна подивитися його характеристики: 108 мегапікселів камера, акумулятор на 550 мА. Також йде 8 ГБ об'єм оперативної пам'яті та 256 встроєної. Що ж, будемо відкривати, дивитися. Також має бути Harmony OS операційна система. Відкриваємо, подивимося спочатку комплектацію, що нам положили. Даний телефон був замовлений на торговій площадці Розетка. Його можна замовити також на AliExpress та других магазинах. Я дивився на Вало йде чохол, не знаю, як тут, чи буде він. Ну, що ж, подивимося спочатку комплектацію його. Відкриваємо. Так, нас зустрічає ось такий зразу красень. Так, запакований, має бути приклеєна плівка на ньому. Вроді б так є. Але я хочу замовити до нього захисне скло та протиударний чохол. Що ж, будемо дивитися, що далі у нас іде в комплекті. Так, дістаємо. Так, і в нас зустрічає тут, що так ось скрепка є для виймання. Так, дістаємо і ага, є. Все-таки є силіконовий такий ось чохол. Я потім поглянемо. І кабель для зарядки. Так, такий ось USB на Type-C на USB. Так, даний телефон підтримує зарядки 33 Вт. Треба буде ще замовити зарядку до його. Так, ось інструкція. Можете поставити на паузу, подивитися на неї, якщо захочете, якщо щось побачите, звісно. Воно дуже дрібний текст. Так, а також йде ось така ось ще одна макулатура. Також з інструкцією. Ось так ось. Це нам не потрібне. Нас цікавить саме головний телефон. Дивимося спочатку кабеля. Так, дістанемо. Ось такий ось кабель довгий. Має бути метр. Так.
Я його поки що запакую. Так, чехол силиконовий. Так, силиконовий такий ось чехол. Прикольний чехол, ви знаєте. Ніж просто силиконовий був прозорий, а це вже темний такий. Тут теж ребриста поверхня всередині. Непоганий. Може, я поки що скористуюся цим чохлом. Так, а ми переходимо до телефону самого. Дістаємо наш телефончик. Ось такий ось він прийшов. Досить непоганий, камери ось такі ось великі. Так, і вмикаємо. Так, єсть. Саме більше. Я переживав, що він не вмикнеться. Тому що не був такий випадок, що коли я замовляв для знайомого телефон, він, коротше, не вмикнувся. Я звернувся до продавця насчет цього. І, виходить, там неробоча була чи процесор, чи ще щось, якась плата. І, коротше, я здав ремонт, типа, він, типа, продавець мені написав, що, типа, він, якщо що, возмістить ремонт телефона, поверне, типа, кошти на ремонт. І, виходить, цей здав ремонт, протримав 2 тижні, мені його протримали. Відтоді сказали, що ремонту телефон не підлягає. І я написав вже продавцю, але вже час на цю компенсацію був втрачений, і тому телефон не був, ну, типу, компенсацію не отримав. І він замовив собі такого самого телефона, таку модель, а того старого залишив просто на запчастини. Так, ось він вмикнувся. Harmony OS Xiaomi. Натискаємо далі і вибираємо мову, яку ми хочемо користуватися ним. Дивимося, як його налаштовувати. Так, змінити розмір. Так, вибираємо українську мову. Так, Україна зразу підбирає. Встановлення регіону. Правила мови акції приймаємо і переходимо до налаштування. Пристрій Android. Так, налаштування за допомогою іншого пристрою. Ну, це будемо їх створювати як новий. Так, пропустити. Сім-карти немає, не поки що не стоїть. Так, додати мережу. У мене, кстати, Wi-Fi роутер також Xiaomi йде. Так, зараз добавлю пароль, підключу. І тоді продовжимо налаштування Wi-Fi. Триває підготовка, перевірка йде. Чекаємо, поки воно все підготовиться. Так, для того, щоб продовжити, необхідно вказати свій емейл. Так що я також це пропущу, щоб це вкажу, а тоді продовжимо. Аккаунт. Прийняти.
Так, ось отримання даних облікового запису йде. Також скопіювати дані свого старого пристрою. Натискаємо далі. Немає резервних копій. Значить, далі. Так, прийняти. Так, створити резервну копію. Пропустити нажимаємо. Так, і продовжити. Йде підготовка телефону вже. Як бачите, основні налаштування. Так. Окей. Дозволити кеш, класичне меню програм. Вибираємо меню робочого стола. Так, класичний, хай буде класичний. Так, Xiaomi HyperOS, Harmony OS. І все, підготовка системи запустилася. Налаштування завершено. Закінчуємо. Все, запустилося. Як бачите, загружається система. Телефон працює нормально. Так, меню навіть трохи схоже, як на айфоні. Але так, ігри ці поудаляємо. Непоганий телефончик, як говориться, добавлю сім-карти сюди. Так. Поміряємо чохла заодно, як він підходить. Так, вставляємо його. Так, трохи тугенько йде. Опа. Оп, оп. Ой. Так. Так, ми заблокуємо його поки що. Так, лоток для сим-карти у нас знизу, де встановлюється, кстати. Показати. Тут одна решітка динаміка, тут одна решітка динаміка, тобто є стереозвук. Так, роз'єм Type-C. Так, а роз'єму 3,5 мм є під навушники. Так, перший раз тугенько насаджується, далі буде легше. Ось такий ось у нас чехольчик непоганий, приємний на дотик, лежить в руках досить непогано. Захищає верхню частину, бортик, як бачите, він виступає трохи вище екрану. Ну, нормальний. Так що ось така у нас була розпаковочка і налаштування телефона. Так що, кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Так що, всім па-па, до наступних зустрічей.